Ти коли-небудь дивився на своє життя, ніби це фільм, і найдивніше, що ти в ньому навіть не головний герой, ти просто глядач. Сидиш у темному залі свого розуму, їси попкорн з власних тривог і спостерігаєш, як щось відбувається на екрані. Інші люди живуть, роблять помилки, закохуються, сваряться, будують кар'єру. А ти аналізуєш, робиш нотатки, чекаєш ідеального моменту. Це відчуття, ніби ти стоїш за скляною стіною. Ти все бачиш, все чуєш, але не можеш доторкнутися. Життя відбувається там, по той бік. Це не просто лінь чи прокрастинація, це глибший стан, який психологи називають режимом спостерігача. І ти в ньому застряг. Чому так відбувається? Причина перша – параліч аналізу. Твій мозок – це суперкомп'ютер, який намагається прорахувати всі можливі варіанти, перш ніж ти зробиш хоча б один крок. Якщо я почну цей проект, що може піти не так? А що, якщо я оберу інший? А що, якщо я взагалі не готовий? Потрібно ще трохи дослідити. В результаті вся твоя енергія йде не на дію, а на розумовий шум. Ти втомлюєшся, навіть нічого не зробивши. Думати про те, щоб підняти штангу, іноді важче, ніж просто її підняти. Причина друга – раціоналізація бездіяльності. Це геніальний трюк твого мозку, щоб виправдати страх. Я не можу почати бігати, бо в мене немає правильних кросівок. Я не можу познайомитися, бо сьогодні погана зачіска. Я почну свій бізнес, коли вивчу ще 10 книг про маркетинг. Звучить логічно? Так. Але це всього лише красива обгортка для простого повідомлення. Мені страшно. Страшно зазнати невдачі, страшно виглядати дурнем, страшно, що нічого не вийде. Бути спостерігачем безпечно. Якщо ти не граєш, ти не можеш програти. Але ти також і не можеш виграти. Причина третя – звичка до пасивного споживання. Ми живемо в епоху, де бути глядачем – це норма. Ти годинами скролиш стрічку, дивлячись на чужі відредаговані життя. Дивишся серіали, де герої приймають ризиковані рішення. Ти споживаєш контент про успіх замість того, щоб створювати свій власний. Твій мозок звикає отримувати дофамін від спостереження, а не від дії. Це як їсти фотографії їжі замість самої їжі. Виглядає апетитно, але ти залишаєшся голодним. В особливо складних випадках це може переростати в дисоціацію або дереалізацію, захисний механізм психіки, коли реальність здається несправжньою, ніби уві сні. Це спосіб мозку сказати: навколо занадто багато стресу, давай я тебе відключу на деякий час.
Проблема в тому, що це деякий час може затягнутися на роки. Гаразд, діагноз поставлено. Ти професійний спостерігач. Що з цим робити? Просто взяти себе в руки не спрацює. Потрібна стратегія. Крок перший. Зламай параліч за 5 секунд. Це правило від Мел Робінс. Якщо в тебе з'являється імпульс щось зробити, піти поговорити, написати ідею, встати з дивана, ти повинен фізично почати рух протягом 5 секунд. 5, 4, 3, 2, ага, вперед. Не давай своєму мозку шансу почати переговори. Мозок – жахливий переговорник. Він завжди вмовить тебе нічого не робити. Цей фізичний рух розриває петлю аналізу. Встати, зробити крок, набрати номер, відкрити документ. Дія передує мотивації, а не навпаки. Крок другий. Використовуй мікродії. Твоя мета – не побудувати бізнес, а відкрити ноутбук і написати один рядок бізнес-плану. Не написати книгу, а написати одне речення. Не вивчити мову, а відкрити додаток на один хвилину. Зроби перший крок настільки сміховинно малим, щоб твій мозок не міг знайти привід для саботажу. Мозок не боїться написати одне речення, але коли ти його напишеш, з'явиться інерція. А інерція – твій найкращий друг у боротьбі з режимом спостерігача. Крок третій. Створи антиплан. Забудь про ідеальний результат. Твоя єдина мета – почати і зробити це погано. Так, саме погано. Хочеш вести блог? Напиши найгірший пост у світі. Хочеш записати відео? Зніми 10 секунд тремтячою рукою. Хочеш навчитися малювати? Намалюй кривого кота. Це знімає тиск перфекціонізму. Перфекціонізм – це просто страх у дорогому костюмі. Коли ти дозволяєш собі бути недосконалим, ти даєш собі дозвіл діяти. Крок четвертий. Вийди з голови у тіло. Коли ти застряг в аналізі, найкраще, що можна зробити, це фізично щось змінити. Встань, потягнися, піди на прогулянку без навушників, просто слухаючи звуки міста. Зроби 10 присідань. Відчуй своє тіло, температуру повітря, землю під ногами. Це називається заземлення. Воно повертає тебе з абстрактного світу думок у конкретний світ, тут і зараз. У цьому світі набагато легше діяти. Крок п'ятий. Створюй докази участі. Заведи щоденник, але не думок, а дій. В кінці дня записуй одну, навіть найменшу річ, яку ти зробив. Поговорив з касиром, вийшов на одну зупинку раніше і пройшовся. Написав один абзац. Це створює зворотний зв'язок для твого мозку.
Гей, я не просто спостерігач, я учасник. Вихід з режиму спостерігача – це не разова подія, це не спринт, а марафон, що складається з тисяч маленьких кроків. Будуть дні, коли ти знову опинишся в кріслі глядача. Це нормально. Не звинувачуй себе, просто поміть це. Ага, я знову дивлюся кіно. А потім застосуй правило 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Встань і вийди з зали. Навіть якщо все, що ти зробиш так, це пройдешся по кімнаті, ти вже змінив сценарій. Життя – це не ідеальний фільм, який потрібно подивитися. Це брудний, імпровізований, іноді незграбний, але твій особистий перформанс. І головна роль у ньому завжди була вакантною. Час вийти на сцену.